Зліт традиційний, однак цього року він ще й і ювілейний, адже двадцять п'ять років поспіль саме тут, на базі Малинського коледжу, юні природолюби змагаються за звання найкращого з багатьох екоприродознавчих дисциплін, як і завжди, урочисте шикування, підняття державного прапора та вітання організаторів, гостей та юних лісівників.
Підприємства лісового господарства області, профспілкові організації надають допомогу школам при придбанні спортивного інвентарю, музичних інструментів, форменного обмундирування, методичної літератури з лісової справи.
Такі змагання допомагають учням визначити свій шлях у трудовій діяльності. Щороку багато випускників стають студентами Малинського лісотехнічного коледжу.
Дуже багато випускників цього коледжу досягли на даний момент високих таких досягнень, скажімо, в виробничій діяльності і дуже внесли великий вклад в розвиток лісового господарства нашої держави. І дуже багато директорів у нас в нашому, нашому управлінні і в інших управліннях закінчували Малинський лісотехнічний коледж. І я надіюся, що в майбутньому також випускники Малинського лісотехнічного коледжу будуть займати достойні посади і будуть вносити свій вклад в розвиток лісового господарства держави.
Цього року внесено зміни та розширено програму змагань шкільних лісництв. Додалися етапи щодо поглиблення знань школярів в охороні лікарських рослин з питань ґрунтознавства, токсикації, ведення лісової справи. Як і минулого року, переможцем стала команда, сформована на базі Баранівського лісомисливського господарства.
Ми перемогли і ми дуже щасливі. Ми виклалися на сто відсотків. Всі, я і кожен член нашої команди. Кожен етап був по-своєму важкий, але, мабуть, все-таки спортивні змагання, бо це ну, потрібно бути витривалим і це, мені здається, найважчий етап.
Кожна команда поїхала додому зі спеціальним заохочувальним призом. До того ж, обласне управління лісового та мисливського господарства подарує всім колективам шкільних лісництв тенісні столи та інвентар для того, щоб запровадити нові види змагань уже із наступного року.